Мир усім вам Божий. Ми сьогодні живемо в такому світі, де пропагується всяка нечистота, і один із видів – це те, що є добрим, коли в тебе вселиться якась істота, ось, і ти станеш такою роздвоєною особистістю. І фільми про це знімаються. Ось, і там також показується, до речі, що через невпорядковані статеві стосунки, зв'язки передається це все діло. Ось, ми дійсно живемо сьогодні <laughs> в одержимому світі, ось який є із цього вихід. Вихід – це Слово Боже, це приєднатися до церкви, це вивчати Слово Боже і не бути одержимим дияволом, і не просто рабом гріхом, а рабом диявола. Тому що сатана, він коли вламується в життя, він не питає людину, хоче вона бути його <laughs> рабом чи ні. А стати рабом Божим, рабом праведності, рабом Слова Божого – це вибір людини. Ось, і я вибираю саме це, а не рабство диявола.